Всім привіт! У мене сьогодні планується велике пересадження. І асистенти всі зі мною. Іди в кадр попади. Давай. І тебе відзнімемо. Правильно, тихенько, бо мама знімає YouTube. Все. Всім привіт! Мене звуть Олена, і сьогодні в мене велике пересадження. Стреліція Миколая. Рослина найбільша в моєму домі, але вона доволі молода. 3 роки. Я купувала її саджанцем, невеличким, за 300 гривень <laughs> свого часу на OLX. А сьогодні її вже потрібно пересадити в більше кашпо. Тому будемо робити це разом. Рослина довгий час проростала в такому технічному відрі, позорному. От, але я просто не розуміла, скільки їй треба дати об'єму. От, хоча, підготувавши такий горщик, я не впевнена, що це буде достатньо їй на якийсь час. Ну, будемо споглядати. Зараз ми її дістанемо звідси і подивимося на кореневу. Ось таке коріння. От. Ось так цей виглядає кореневий ком. Ну, ви знаєте, я чомусь думала, що буде набагато стрьомніше, тому що ось я на днях пересаджувала монстеру, то там коріняки такі були потужні. От, хоча монстера, може, із-за того, що вона старша за цю стреліцію. Ну, одним словом, все компактно і, бачите, все в нормі. Дуже переживають і люди, що я <laughs> використовую для декору для своїх рослин традисканцію. Ну, скажу вам, така без... Я б не сказала, що ця рослина так може губити рослини інші, тим паче таких гігантських розмірів, як стреліцію. Все добре. Співіснують вони нормально. От, і ви ж бачите, корень монстери і де закінчується корінь цієї традисканції. Нічого тут такого страшного вона не робить, бо під відео, де я робила огляд на рослини, геть мене розкритикували за цю традисканцію. Все добре. У мене вони роками ростуть, ці традисканції, ні одну свою рослину я не погубила. Не знаю, чому так ви так Так різко від все відреагували на цю всю історію. От, але все добре. Я зараз пересаджу стреліцію в горщик. Ось бачите, такий тут ось його об'єм. Ось бачите, такий об'єм. Я зробила отвір. От все. Це вже ми сюди пробували. Ґрунт використаю універсальний. Всі простенькі рослини, які можуть співіснувати зі мною, я з ними, і ми якось живемо. Я вже неодноразово розповідала в своїх відео, ну вони вже давно, ті відео у мене на каналі, їх, мабуть, ніхто вже не дивиться. Хоча каналу всього 10 місяців. І я вже говорила, що така оранжерея в моєму житті третя. У мене було дуже багато кімнатних рослин. З усіма в мене завжди були гарні взаємовідносини. Я ні одну рослину не погубила. Але якщо мені роблять якісь зауваження, критику, я завжди це сприймаю адекватно. І інколи навіть цікаво вичитати в тому всьому чийсь досвід. Я ціню увагу, що мені приділяєте ви в коментарях, тому, будь ласка, конструктивно, все культурно, без образ. Рослина вже в новому кашпо. До речі, це пошкодження механічні. У мене маленькі дітки, я вже неодноразово казала. От, ну так сталося. Але нічого, рослина почуває себе добре. Підживлюю я свої рослинки дуже обережно, тому що можна переборщити з добривом і тоді будуть деформовані листочки. От, але для себе я винайшла такий момент. Найкраща підживка для рослини – це пересадка в свіжий ґрунт. Сподіваюся, що моє відео було корисне. Дякую, що спостерігаєте за мною. Всім добра, миру і побільше українського контенту. На все добре. Постскриптум. Хочу показати свою монстеру, яку я теж нещодавно пересаджувала. Теж в такий об'єм, як і стреліцію. От, і як вона себе почуває, бачите? Листочки видають нові, видає, от, розкручує, і десь там ще є зачатки, і ще будуть, одним словом. Тому, як то кажуть, до наступних історій, далі буде.